Сьогодні відео не про рози, не про колокольчики, не про піони, не про війгелу. А сьогодні відео ось про цей виноградник. Значить, ми готові до цвітіння. Сьогодні була остання обробка перед цвітінням. Все підв'язано, лози зайві виломлені, уси <laughs> прищіпнуті, <laughs> пасинки прищіпнуті. Значить, не можна прогавити оце саме момент, зараз покажу вам. Бачите, коли лопається оце квіткова, от так от ближче покажу, як лопається оця квіточка. Це початок цвітіння. Виноград, якщо буде гарна погода, сприятлива, то він буде квітнути днів 20, 14-20 днів. І тому треба саме зараз обробити від всіх хвороб. Я робила бакову суміш від мільдью, оїдіума, додавалась від сірої гнилі, від кліща, від гранової листовертки і ще плюс +plantafol по фазі розвитку. В общем, коротше, наколотила все. От, тепер будемо чекати, як відквітне виноград, тому що з кожним роком то жара, то дощ, то ще щось. Значить, от я не видаляю ці грони, видаляю, вірні, їх після цвітіння. Я вважаю, що зайвої пильці не буває. І залишаю їх на цвітіння, залишаю по дві грони. Якщо ось ця лоза, бачите, вона дуже висока, там вже до останньої лески вона доросла, то можна залишити і дві грони. І нехай буде побільше пильці. А ось ця, наприклад, лоза, вона рядом, але вона, бачите, вона низька. То тут зрозуміло, що тут я другу виламала, а може тут і не було. Ну, в общем, коротше, тут одна грона тільки. Дуже от гарно, коли отак знизу лежить оце агроволокно. Ну, і самому приємно, і дуже зручно. Ну, просто на винограднику агроволокно – це, знаєте, мечта. І ще ми натягуємо ось таку от сітку, ну, затіняючу сітку, але то більше від граду, а не від сонця. Тому що такі природні явища, як ото град, кожний рік, потім всі плачуться, що ой, караул, а у мене все тьфу-тьфу-тьфу, гаразд. Тому обробляємо виноград і гуляємо, відпочиваємо, не заходимо в виноградник, аж доки він не відквітне.